Вітаю усіх притомних! Сьогодні ми повчимося, як добре заробляти, перебуваючи у СІЗО, поговоримо про арешт голови СБУ, порваного Ілона Маска, двоколісного президента і на кого перетворює нас Pepsi, якою ми запиваємо чипси. Мільярдер Ілон Маск, який сам зізнався, що в нього синдром Аспергера, знову робить прогнози, пишучи альтернативну історію України. Цього разу він знову порвався і з нього полізла вата, адже він висловив думку, що Росія може дійти до Дніпра і захопити Одесу, але чомусь без закликів пришвидшити надання нам допомоги, аби цей сценарій не був втілений у життя. Також в нього є власне бачення розвитку подій, якщо Україну приймуть до НАТО. Він сказав, що саме так починається фільм про ядерний апокаліпсис.
Кошти, виділені в Росії на влаштування кінця світу, розкрадуть, але якщо це все рівно станеться, то глобальне потепління допоможе легше перенести ядерну зиму.
Artificial general intelligence or digital superintelligence decouples from collective human will and goes in the direction that for some reason doesn't like crazy.
Але поки апокаліпсис спостерігається у його підприємницькій діяльності. Вперше за 4 роки Тесла втратила 30 мільярдів ринкової вартості, а вартість Твіттеру, який був куплений паном Маском і перейменований у X, скоротилася аж на 73%. Всі українці зловтішаються таким новинам, але я змушений стати на захист Ілона. Вже після 2 років одруження людина почала планувати, як звалить на Марс. Людину, якої в дитинстві олівці були заточені з обох сторін, жаліти потрібно. Мені дуже цікава ваша думка про геніального підприємця. Напишіть в коментарях. І не забудьте підписатися, бо хто не підписується, тому уві сні приходить маленький Путін і слізно кличе Кобзона.
Я пригласить хочу на танец вас и только вас.
А я что, разве отказывался, что ли?
І взагалі з нашими заокеанськими партнерами сьогодні все складно по собі суджу. Нещодавно побачив новину, що Майк Джонсон, який фактично блокує сьогодні допомогу для України від США, закликає надати нам усі наявні у світі системи Петріот. Я спочатку здивувався, потім пережив різкий напад когнітивного дисонансу, а потім зрозумів, що то Кулеба. Перенесемося з заокеання у задзеркалля. МЗС Росії заявило, що сліди усіх терористичних атак проти РФ останнім часом нібито ведуть в Україну.
Проведена операция.
Операция.
Тому Кремль почав вимагати видати їй причетних до цих подій, зокрема голову СБУ Василя Малюка, за підрив Кримського мосту.
Розстріл за півострів. Поцілуй мій гігантський залізний зад.
І увага, дріб. Будь ласка, дріб.
МЗС Росії передав владі України вимоги в рамках Міжнародної конвенції про боротьбу з бомбовим тероризмом і Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. У божевільні навіть пригрозили, що порушення Україною зобов'язань за антитерористичними конвенціями спричинить її міжнародно-правову відповідальність.
Будемо стояти за свою країну доти.
І будемо вставляти тіпи.
Взагалі мені одному здається, що фраза росіян «с нами Бог» є незакінченою. Потрібно казати ж «с нами Бог проводить експеримент». Цей факт доводить і те, що Міністерство будівництва та житлово-комунального господарства РФ опублікувало рейтинг російських міст за шкалою комфорту. Четверту позицію серед міст не мільйонників несподівано посів <laughs> Бєлгород. Тут без коментарів.
Просто рай.
А зараз приберіть від екранів дітей, тому що я покажу те, що нашим дітям краще не бачити.
Мамо, ваші діти як птиці.
Компанія PepsiCo запустила виробництво чіпсів Lay's під Новосибірськом. Єдиним брендом чіпсів, який вказаний на російському сайті PepsiCo, є Lay's, який присутній і в Україні. Я попросив прибрати вас, дітей, від екранів, щоб ви знали, як прибирати ось таку продукцію зі свого споживацького кошику. Тепер я розумію, чому в колу додають ортофосфорну кислоту, щоб краще роз'їдала чипси. Петро Порошенко в інтерв'ю каналу Аль Джазіра повідомив, що планує знову балотуватися в президенти. Можливо, йшлося про президенти новоствореного байкерського клубу, але маю віддати належне українському екс-президентові. Він зробив розсудливий і економний вибір, адже, як відомо, одного мотоцикла точно вистачає до кінця життя. Особисто я радий за Петра Олексійовича, що в нього є два таких схожих хобі – байки та байки.
І не намагайтеся лікувати людей відосиками.
Ще один поціновувач швидкості, точніше швидкісного заробляння грошей, Ігор Коломойський, вже 7 місяців перебуває в тісній камері слідчого ізолятора СБУ в центрі Києва. Світить йому років десь 12, але я все одно захоплююсь цим представником богообраного народу. Уявіть, він втратив все: Укрнафту, Укрнафтобуріння, Приватбанк, Кременчуцький НПЗ, автозаправки та нафтобази. Але виявляється, що у портфелі Ігоря Валерійовича ще залишилися активи 245 автозаправних станцій, які на папері давно належать державному Приватбанку, а фактично заробляють гроші для близьких до бізнесмена структур. Тому, можливо, пан Коломойський і попаде на зону, але так і не покине зону комфорту. Я уявляю зараз Коломойського маленьким хлопчиком, коли друзі заходили до нього і питали в його батьків: а Ігор вийде? Ну звідки ті батьки могли знати, чи вийде Ігор?
А если я скажу, что вызнаю, вы меня отпустите?
Ще один фактурний персонаж, сценарист і продюсер, шеф-редактор і автор студії «Квартал 95» Борис Шефір виступив за дружбу з Російською Федерацією. В інтерв'ю Радіо Свобода він сказав: «Я не можу дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну в країні. Для мене це дурість. Якби я був поруч із Зеленським, я сказав би: давай це діло згортати і давай дружити, але там зовсім інші установки. У нас війна з Путіним, а не з Росією. Те, що там народ збожеволів, то таке діло». Нічого не можу сказати поганого про цю людину, яка страждає важкою формою русофільства. Це ніби говорити погано про того, хто страждає на лобово-скроневу деменцію. А ще такі люди не спробують наш запашний борщ, бо завжди будуть їсти тільки первое.
Нюхай бебру.
Верховний суд України вперше ухвалив рішення, яким визнав законним перехід релігійної громади з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Правозахисники звертають увагу, що в цьому рішенні надано відповіді на фундаментальні питання у такого роду правовідносинах. Чи порушуються права колишнього настоятеля рішенням про перехід? Ні, не порушуються. Яким чином визначається членство в релігійній громаді? Та простим волевиявленням прихожан.
Московская духовная академия и семинария сражается с НАТО. Христос воскресе!
Це гарні новини для наших громадян, які повинні дбати про власну безпеку, адже подейкують, що при проєктуванні та будівництві церков Московського патріархату не передбачаються гріховідводи.
Все, батюшка, валим.
Соцгрупа «Рейтинг» від імені Центру аналізу та досліджень Міжнародного республіканського інституту провела опитування. Запитали в українців, що є найбільшою загрозою для розвитку України. Думаєте, воєнна агресія Росії? Ні. Через це переймається 46% респондентів, а 51% більше бентежить корупція в органах державної влади України. Тому у нас є план. На війну з Росією у нас виділяються патрони, а на боротьбу з корупцією гроші. То давайте на останню теж виділяти патрони, і тоді на подолання ворога можна буде виділяти більше грошей. Але насправді більшість людей хвилює не стільки розмір корупції у нашій країні, як неможливість брати у ній участь. Тому залишимо корупціонерів у спокої. Хай акуратно пиляють, аби дров не нарубали.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
А тим часом депутати Рівненської облради пропонують знову забирати авто у п'яних водіїв та передавати їх військовим.
У проєкті рішення зафіксоване звернення до Верховної Ради України щодо конфіскації автомобілів осіб, які керують ними у стані сп'яніння, та передачі таких авто на користь Сил оборони України. Якщо врахувати, що за минулий рік на території країни поліцейськими було зафіксовано понад 150 тисяч випадків керування з ознаками алкогольного або наркотичного сп'яніння, то ми вже цього року зможемо вирішити проблему з постачанням автівок у військо. З іншого боку, рівненські депутати навряд чи палають бажанням віддавати свої люксові автівки на потреби ЗСУ. А от любителям потиснути на газ під дією алкоголю нагадаю, що єдине, що людину від свині відрізняє, те, що скільки свині не наливай, людиною вона все одно не стане.
А я вам водку купив.
І наостанок про приємне. Президент Володимир Зеленський паралельно з будівництвом центрів реабілітації виступив за розширення мережі відділень для відновлення ветеранів у обласних лікарнях. А ще для ветеранів і ветеранок відкриваються нові професійні можливості. Безкоштовні навчання за сертифікатною програмою урядування в умовах воєнного стану та післявоєнного відновлення. Посилання дивіться під відео. Українці, ви неймовірні. Кохайтеся, вивчіть заговір на ніч. Повітряна тривога, перейди до Таганрога, з Таганрога до Пітера, на бункерного Пітера. І не забувайте підтримувати ЗСУ, тому що разом ми можемо все. І ми вже на півдорозі.